Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я б хотіла разом з вами розпакувати, роздивитися своє перше замовлення в Avon в якості консультанта. Тут дуже багато новиночок, є і старенькі, ну, як можна сказати, старенькі продукти, і, можливо, вам щось буде цікаво. Зараз каталог іще діє більше до кінця місяця, тому, можливо, вас щось зацікавить і ви теж захочете його придбати. Тому почнемо. Я тут відсунула коробочку, щоб вона не мішала. Перш за все, нам поклали каталог. До каталогу це входив набір. <laughs> Тут з набіром ціла історія. До набору входив, це набір замовлявся по фокусу. Тут входили новиночки наступного каталогу, тобто лютневого. Сюди входив рефіл серума з вітаміном С. Ніколи не користувалася даним продуктом, але чула дуже багато гарних відгуків, і дівчатка казали, що це справжня знахідка саме ця серія. Знаю, що серії з протинолом не всім підходять, але креми всі хвалять. Тому, не знаю, <laughs> будемо пробувати. Так, відкриваємо. Тут у нас ціла книжка, як використовувати, і рефіл. Це така новиночка в Avon. Зараз вони будуть пропонувати придбати саме рефіли, вони стоять дешевше. Здається, в лютневому каталогі вони коштують лише 199 гривень. Я вважаю, як для такого серуму в 30 мл 199 гривень – це супер ціна. Навіть у інших виробників, ну, ціни набагато вищі. А це прям, ну, подивимося, яке воно буде по якості, тому що я таким ніколи не користувалася. Але вітамін С – це саме те, що потрібно на кінець зими та на початок весни. Тому будемо дивитися. Так, в цей набір входив також пробничок морського парфуму. Солоденький, непоганий парфум з нотками кедру, дерева і шкіри. Взагалі, у чоловічі парфуми в Avon, вони дуже гарні, особливо з цієї серії. Вони стійкі. Не думаю, що буду брати чоловікові, <laughs> у нього досталь парфумів, і він не такий парфуманьяк, як я. Так, і також сюди входила ще парфумована водичка, це новиночка лютого з серії Love You. Тепер буде Love You Together. Зараз розпакуємо, спробуємо, що воно з себе представляє. Я тут розпакувала за кадром, щоб не шуршити. Мені дуже подобаються флакончики в цій серії. Ну це ж просто няшество. Ну, ці сердечка такі гарненькі. Ох, <laughs> звук супер.
Єдине, що жаль, що Avon став все робити кришки всі з пластику. От мені здається, що тоді, років так 10 назад, всі флакончики, кришечки, вони були стекляні чи, ну, якоїсь більш гарної якості. Так, коробочок, мабуть, трошки прибрати краще. Ну, зараз флакони, вони реально якось здешевлюють. Спробуємо сам аромат, що він себе представляє. О, <laughs> ну це весна. Це весна, мімоза, цитрус, цитруса дуже багато. Дуже гарний аромат на весну, на літо, освіжаючий, дуже гарно. Avon обіцяє стійкість до 8 годин. Не знаю, зараз пробувала деякі аромати, ну, 8 годин вони не витримують. Максимум 4-5. Ну, можливо, не ті аромати були, <laughs> не знаю. Але подивимось, аромат мені дуже сподобався. Трішки поправила кадри, щоб було <laughs> краще видно. І також цей набір повинна була входити помада. Я замовляла рожеву, але склад Avon вирішив, що мені повинна прийти червона. Червона перевага, здається, називається. Я верх ногами, мабуть, показую. <laughs> Суперблогер. О, ось. Не знаю навіть, що з нею робити, тому що червоною помадою я не користуюся. Це для мене найкраща помада — це нюд або блиск. <laughs> Тому подивимось. Подивимося, що будемо робити з нею. Але все рівно дуже приємно взагалі. Цей набір по фокусу коштував 699 гривень. Я вважаю, що, враховуючи, сюди входив каталог, помада, рефіл, пробник і парфуми, це дуже гарна ціна. Супер. Поїхали далі. Далі в моєму замовленні був такий набірчик з лінійки, це догляд за шкірою, з лінійки New Skin Renewing Gold Emulsion. Золота емульсія та маска до неї. Це все коштувало, зараз подивимось, десь тут накладна навіть є, підготувалась. Якщо не помиляюся, що подивилась точно, цей набір коштував 479 гривень. Я завжди хотіла спробувати якийсь догляд з лінійки New. Мені завжди здавалося, що це щось супер. Потім, тому спробую, обов'язково вам запишу відгук, тому що я коли шукала якісь відгуки на YouTube, я дуже мало знайшла саме про догляд від Avon. Всі говорять про парфуми. Так, парфуми в Avon дуже гарні. Є промахи, але в більшості своїй ситуації це дуже гарні парфуми, які запам'ятовуються, які залишаються на роки. Деякі називаються тупі ейвонські бази. Я не знаю, я ейвонських баз ніколи не зустрічала. Для мене це були приємні парфуми, завжди було приємно ними користуватися.
Тому продовжимо. Також у <clears throat> цьому каталогі було дуже гарна можливість придбати такий супер набір за 349 гривень. Я ж вважаю, що це супер <laughs> набір. Це така велика бадяга шампуню. Я не знаю, наскільки це може вистачить. Я хоч і мию волосся через день, але от такої баклажки <laughs> шампуні, я думаю, вистачить на півроку мінімум. Ще й вистачить і чоловіку. А також сюди входив гель для інтимної гігієни. І входила водичка синя пурбланка. Я думаю, що не потрібно розповідати про синю пурбланку. Це досить такий популярний аромат. Цей аромат буде для мене, тому можна використати його, спробувати. Така бутилочка. Такий свіжий доглядовий запах, дуже схожий на якийсь дорогий крем. Мені вся лінійка з Пурбланки, вона схожа мені на доглядовий крем. Тут просто, якщо вам хочеться пахнути кремом, хоча це лише моя думка, можливо, для когось це буде по-іншому. Трішки поправила камеру, хочеться, щоб все влізло в кадр. Також в моєму замовленні було два парфуми. Чому два? Тому що вони продавались по фокусу, наборам. Це буде, скоріш за все, на подарунки, тому не розпаковую, але я придбала собі, була дуже гарна ціна, 119 гривень за умови придбання, правда, дві такі ручечки парфумів. Обожнюю такі ручки 10 мл, цього завжди достатньо, щоб зрозуміти, підходить цей аромат, не підходить. Ось такі вони малесенькі. Far Away Shine. Far Away Shine – це справді shine. Такий сонячний, яскравий аромат. Але він позиціонувався як літній аромат, але мені здається, що це круглий рік можна використовувати. І Far Away Splendoria. <laughs> Аромат, звично, незвичайний, з білим удом. Мені він чомусь нагадує <laughs> запах гречки. Коли вариш діткам гречку, таку, щоб вона була ще не дуже густа, така розсипчаста, а трошки ріденька. От це той аромат. Далі він розвіюється, так, він становиться, трошки побризкалась, таким більш солодким, але уд він не відпускає. Не знаю, буду розношувати. Повний розмір не хотіла б Сплендорії, а ось Shine, не знаю, якщо <laughs> володар цього аромату не знайдеться, то я, мабуть, залишу собі, тому що аромат достойний, дуже смачний. Рекомендую просто ознайомитися, можна взяти пробник.
До речі, пробники це вихід, або такі десяточки. Також в фокусі була така пурбланка Golden Burst. Аромат цитрусів, апельсинів, те, що потрібно взимку, перед Новим роком, після Нового року. А влітку, ну не знаю, влітку мені хочеться більш лимонів, але апельсини, мандарини – це також те, що треба. Класична пурбланка. От. Ну, всі пурбланки – це туалетна вода, вона не стійка, але вона така приємна. І хочеться нею поливатися. Завжди хочеться. Я ще жодного аромату пурбланки не зустрічала, який би був важкий, який би когось напрягав. Гарні аромати. Молодці, Avon, що вони таке роблять. Так, поїхали, залишилось небагато. Ще ось такий ароматик Scent Mix Elegant Rose. Така манюня тут. Я коли його відкрила, я чомусь очікувала, що воно більше. Але ж це просто няшність. Ви гляньте на це. Вона манюсічка. Така малесенька водичка. Це покласти собі в сумочку, освіжитися. Тут аромат червоного яблучка і троянди. Легесенький, тонесенький аромат. Я б навіть сказала, аромат для дівчинки. Дуже гарний. Також хотіла взяти ще Green Tea, але його зняли з виробництва і по фокусу вже не можна було замовити, тому що він не був доступний. Дуже дивно, тому що я замовляла в перші дні, але вже на складі його не було. І я так розумію, що його навіть далі і не буде. Дуже жаль, але гарні ароматики в них. Так, ще з ручок у мене залишився <clears throat> Attraction Game. Так видно, фокусуйся. Щось віддалено схоже на Black Opium. Люблю Black Opium ніжною любов'ю. Це просто аромат, який повинен бути завжди, <laughs> або хоча б його аналоги повинні бути. Хоча цей аромат подобається не всім, мене щось понесло. Дуже гарний, дуже гарний аромат. Рекомендую. Хто любить солодку гурманіку, тим повинно сподобатись. Також замовила термоспрей. Ніколи не користувалася таким з виробництва Avon, але термоспреї в мене в основному термогелі, я раніше брала від L'Oreal. Тепер хочу спробувати Avon. Подивимося. У мене волосся пористе, кучеряве, і при сушці його потрібно захищати серумами, кремами, чим завгодно, тому що якщо цього не використовувати, то волосся просто посипеться. Ось так. Спробую, обов'язково залишу свій відгук. Так, а також взяла точковий гель з екстрактом пшениці і вітаміном А. Чула від інших дівчаток гарні відгуки, казали, що дійсно допомагає підсушувати прищики, вони швидше проходять. Спробуємо, сподіваюся, що буде працювати.
Так. На останній сторінці замовлення була можливість замовити цю масочку. Масочки я люблю. Взагалі всю серію Planet Spa дуже люблю. Дуже гарна у них віддушка, і вони всі працюють. Давно вже не користувалася саме цими серіями. Взагалі косметикою <laughs> вони дуже давно не користувалася. Але пам'ятаю, що Planet Spa маски були одні з найкращих. Що поживні, що маски плівки, вони були <laughs> насправді були гарними. Так. Вже небагато залишилось. А наступний аромат Far Away Endless Sun. Знаю, що це знятість. Він вже останній раз представлений в фокусі. Взяла, хай буде. Мені потрібно. <laughs> Я люблю майже всі аромати Far Away, і вони ніколи мене не підводили, завжди вони були стійкими, солодкими, життєдайними. На цей аромат дуже багато відгуків. Спробую. Поки що не відкривала, тому що знаю, що є одна людина, яка може забрати це. <laughs> Тому поки що хай полеже, а можливо, залишу собі. І останнє — це такі пади. Пади з BHA кислотами. Тут їх 30 штук. Використовувати через день для проблемної шкіри. Це саме те, що треба для очищення пор, для оновлення шкіри. Сподіваюся, що спрацює. Дуже цікаво. Взагалі, весь догляд з кислотами мені дуже подобається, тому що саме кислоти допомагають шкірі сяяти, очищатися, не забиватися, не забиваються пори. І якщо шкіра жирна, проблемна, ну, це must have. Тому кислоти наше все. Хочу спробувати, обов'язково залишу свій відгук. Таким чином, це все моє замовлення. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви відпочили, <laughs> послухали. Можливо, щось вам також захотілося замовити. Рекомендую цей набір, тому що 349 гривень це супер ціна для такого набору, і такі речі ніколи не пропадуть. Отже, всім дякую за перегляд і всім па-па!